Всім доброго дня. Це у нас буде перший випуск на Ютубі. Перше відео. У нас буде на огляді Iseki 503. 50 кінських сил на оригінальній кабіні, повний привід. Все є. 4 циліндри. Невеликий пробіг. Такий по комплектації, пілот сидіння, регулювання навіскою, повній комплектації, люк. У нас буде резина задня на 13,6 на 24, передня у нас буде такий 8 на 18. Такий тракторець. В дуже хорошому стані. Трьохточка, швидкоз'єм. Колеса у нас Bridgestone, Японія. Що у нас тут по комплектації? Реверс. Автоматичне піднімання опускання фрези. Передачі, повишені, понижені. Піднімання, опускання навіски. Так. Все. Тут ще у нас книжка. Така. Для трактора. Оригінальна його. Ну, я вам покажу ще мотор. Моторчик. 4 циліндри. В такому гарному стані. Відкриємо дверки. От ми його заведемо. Так він робить.
Гарненько. З кабіною в наявності. Для підбору, для замовлення японських тракторів. Шапка профіль, там номер телефону, телеграм-канал. В наявності.